Що ви хочете?
Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось така в мене сьогодні робота. Трохи ще осталося ось пару ящиків перебрати часничку. Калібровка. Я коли отей рік купляв, ось мені людина подарок такий зробила. Бачите, так і написано. Подарок. Ось така дощечка з діаметром, значить, голівок. Оце я вже так. Коротше, перебрав я вже ящиків 8, то вже так, знаєте, трохи, трохи, трохи намахався. Вже можу так. Але деякі голівки можу, ну, де бачу чуть більше. Значить, часнику я ще до цих пір не важив. Не знаю його ваги. Мене 5 сіток зараз перебрано. 5 сіток. В основному це 4 плюс і 5 плюс. Великого отакого мало. Нема. Це 6 плюс, там, ну, 7 плюс сантиметрів. Такого часнику дуже мало. Я ж кажу, ще не важив я його, ще не знаю його ваги. Цікаво було б його переважити, звісно, що в мене тут вийшло. Деякі ось порозлазився. Ось бачите, ось так раз. Чуть-чуть пальцями береш, і він розпадається.
Чому так, я не знаю, бо я не чесниковод такий вже, звісно. Де щось трохи перебув він у землі, я так розумію. Оце розлазиться, бачите. Це ми його кидаємо у неліквід, так званий. Мене його вже там кілограмів з 10 буде. Вже не знаю. Буду, мабуть, його їсти сам. Я часник люблю більше навіть, чим цибулю. Цибулю теж люблю, але цибуля вона мені на організм якось так, знаєте, її дія на організм, це відригується, а часник саме те. Кожен день я його, звісно, не їм. Але так, якщо десь з супчиком, борщиком, то ну, частенько так. Вже я з'їв, я не знаю. Вже ось за цей час. До речі, сорт Любаша такий ядрёний, я вже якось був казав на каналі. Такий він крепенький, крепенький чесночок такий. Ось можна вже на глаз. Я ж кажу, я вже так, ну, деякі ще міряю так через оці кільця. Але якщо чуть-чуть менші, то вже, я ж кажу, трохи намахався, можу і так відкидати.
Так, щодо, ще раз повторююсь, в основному це 5 і 4. Я маю на увазі діаметр голівки. Четвірка і п'ятірка в основному. Трійка. Ось трійка, я не знаю. До речі, я не знаю, що сюди кину четвірку. Так, трійка. Ось такого. Дуже-дуже мало. У мене там ще є півтора ящика неліквіда. Це те, що теж порозлазилось. Ну, порозлазилось і, ну, а так, отаких дуже мало. Отаких, такої голівки. Це вже буду собі залишати на зиму. Я ж кажу, я його їм. Ось можна вже, скажімо так, на глаз. Ось береш ящика. Раз, так уже п'ятірку можна. П'ятірочку. Ну, таке є така ця. Якщо так на око получилось, що сумніви, то собі раз і поміряв. А так, я ж кажу, в принципі, можна перекидати так. Ще, до речі, ні одного кілограму, то я казав, 10 кілограм, все, там щось воно відмінилося, щось людина там передумала і не купила. Ще я не продавав ні одного кілограму чеснику. Ось я так перебрав, ось на око бачу, що в принципі це все четвірочка. 4 плюс, скажімо так. Ось раз, висипав і все. Так. Потім наступний.
Коротше, робота така, знаєте, <laughs> як сказати, не пильна. Ось де більше собі раз взяв, перекинув. Я і так бачу, що це п'ятірочка. А де сумніви беруть, можна поміряти. Все, бачите, пролазить. Значить, це 4 плюс. Я ж кажу, вже я пару годин посидів, вже і так намахався, бачу, вже можна на око побачити. Ось якщо якісь сумніви беруть, раз, все, не влазить. Отака вона чесникова справа. Так, так. Ось бачите, ось п'ятірка вроді. Раз, пролізло. Значить, 4 плюс. Все. Ну тут і балакать нема чого. Зразу видно. Зразу видно. Так. Така. Значить, оця плівка, що я тоді розказував, бачите, його можна, як сказати, посидіть. Якщо треба комусь, ну, товарний вигляд часнику, можна посидіти, але я думав, що вона з часом буде облітати. Ну, отак взяв пальцями і воно облетіло, але ні. Трохи вона прилипла. Часник сам по собі, він нормальний. Ну, хороший, все, я ж його їм. Нема в йому ніякого ні прилості, нічого. Але ця плівочка, як вам сказати, сушка чуть-чуть неправильно була і все. І бачите, воно. Але якщо, я ж кажу, товарний вигляд, можна посидіти пальцями, оце все обдерти і буде нормально. Раз, раз. Але я ж кажу, вже я. Оце бачите, теж вроді п'ятірка, але ось бачите, п'ятірочка, раз, і вона ушла. Ось ця вже не уйде, ну ніяк уже. Така вона. Оця вже кінцева, скажімо так, робота. Нормальна, не важка. А якщо, ну, зрівнювати з обрізкою, то обрізка трохи важча. А це вже таке собі сидиш, шарудиш, ось мені осталось пару ящичків.
І все. Оба, бачите, провалилось. Так, хтось казав, в коментарях писав, що, ну, щоб я звернув увагу на часник, що мені, можливо, часник дав оце, що, ну, моя хвороба ця, саркоїдоз. Я откидаю її, ну, відразу, тому що часник, як я казав, я їм його. Я от за минулий рік, за зиму я його з'їв, я не знаю, кілограмів 2, мабуть. Я вже якось розповідав, літом я його їм дуже мало, тому що я не знаю, як на який організм сушить від його мене. Ну, води хочеться. А літом, знаєте, і так п'ємо багато води, а ще плюс часник, то це буде взагалі біда. То я оце від, ну, я не знаю, ну, якщо взяти по хворобі, то, ну, більш всього, що це, мабуть, ні. А от щодо цих віників і оцих бруньок, оцієї пилі, оце треба звернути увагу. Я не знаю, як я буду, чи буду я їх ще в'язати, чи, ну, чи бити ці бруньки, тому що я якось був розповідав, коли бив. Дуже шкідлива ця штука така, оця пиль з бруньок. Тому не знаю. Ось сезон вже наближається. Я не знаю, чи буду я займатися вже цим ділом. Хоча, знаєте, зиму сидіть просто так, це теж таке якесь, ну, незрозуміле. Бо хтось писав, чому й не йдеш на роботу. Не йду із-за Вероніки, тому що піти на роботу на зиму, це в мене будинок отоплюється дровами, це треба, якщо приморозки, навіть там мінус 5, треба вже у годин 2, ну, у день, вже треба починати топити, щоб було на ніч тепло. Якщо робота, самі розумієте, це до 5, до 6 тире годин вечора робочий день. От за цього і не йду. Ну, зараз йти десь працювати там, ну це тільки, знаєте, що тут займатися? Ну, різати ліс і все. Тут таких робіт більш нема.
Як я вже казав, в основному 5 плюс і 4 плюс. Ось такі. Я ж кажу, якщо на заказ, можна посидіти, оцю лушпаєчку обдерти і буде. А так ось так виглядає чесничок. Так, зараз. І все. У сітки ось висипаю його. Значить, запихаю туди бумажки, тому що дуже схожа, ну, фракція, щоб вже потім не путатися, хоча я вже, я ж кажу, я намахався так, що вже й так бачу, де який. Ось п'ятірка. Бачите. Зразу видно, я ж кажу, можна, кому треба товарний вигляд, можна його облупити. Бо бачите, оцей його колір з'являється тільки коли облупиш. Так він здається, що не той сорт. Але вже цю шкурочку облупить, з'являється ось цей колір його. Сорт Любаша. Я ж кажу, в основному дві фракції. Це 4 і 5 плюс. Якщо взяти отакі вже, отакі, то такого мало, дуже мало. Я ось вже перебираю його, майже перебрав. Отакого вже там 6-7 плюс. Ну, пару кілограм. Все, більше нема. Собі оставлю.
Щоб розпознавати, де яка фракція, ось просто ложу отакі бумажки. І все. Ось п'ятірка, ось четвірка. Там осталось ще два ящика. Зараз я його ще по фракціям розкидаю. Я ж кажу, це саме легка, мабуть, робота у вирощуванні часнику. Це розкидати його по фракціям. Так, зараз ще мені треба, буду готувати щось їсти на вечір. Зараз їжджу ще в магазин. Скуплюсь продуктів, подивлюсь, там хліб вроді є. І на цьому, бо знімати почав ще зранку, а зараз у нас вже десь 4-та година вечора. Зараз ще ж кажу, ще приготую щось поїсти. І на цьому мій день буде закінчуватись. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.